У холі адміністративно-побутового корпусу Хмельницької АЕС відкрилася експозиція картин авторки Ганни Биконі, яка з літа цього року працює кранівницею в енергоремонтному підрозділі. Перед цим у сусідньому Острозі відбулася прем'єрна виставка картин художниці, організована за підтримки колег з ЕРПу, які побачили та оцінили талант молодої мисткині. Наразі творчий доробок художниці-початківця складають 7 картин, створених у етностилі за допомогою мастихіну, текстурної пасти та акрилових фарб. 6 робіт з колекції були написані трохи більше, ніж за півроку, а сьома під назвою «Руно» з'явилася на світ за останні 2 тижні. Свого часу Ганна навчалася у Нетішинській художній школі, проте здобула освіту та працювала за іншим напрямом. Минулої зими, у період масованих ракетних обстрілів та відключення електроенергії, чоловік подарував Ганні мольберт з полотном та фарбами. А за місяць була написана перша картина авторки «Гуцулка». Власне, з цього моменту почалася нова віха в житті Ганни Биконі – творча.
У мене сестра старша, вона малює. І от в дитинстві, мені років 8 було, я сиділа біля неї, вона на великому такому листі ватмані малювала дівчину. І тоді я сиділа, дивилася, ну, магія для мене то була. І думаю, виросту 100% буду так само, як і вона малювати.
Мрія дитинства здійснилась, перетворившись на справжнє захопливе хобі, яке реалізувалось у створених полотнах. На імпровізованому відкритті експозиції авторку привітав радник генерального директора ВП ХАЕС Сергій Количев та побажав їй не зупинятись у творчому розвитку. Одна з робіт художниці вже знаходиться у приватній колекції. Щодо решти, Ганна зауважує, що напевно надала б їх для благодійного аукціону, гроші від якого витратила б на комплект зимової гуми для свого племінника, який наразі боронить нашу батьківщину у лавах прикордонної служби. Виставка картин експонуватиметься у холі АПК протягом наступного місяця, тож кожен охочий може відвідати її та надихнутись автентичними українськими образами, створеними руками майстрині Ганни Биконі.